А що лишилось осінь тощі, квіти, Троянди в листі, холоди туман, Про те, що не здійснилось говорити, Звільнитись від ілюзій і оман, Любити світ собі, себе у ньому, Закрити вікна, вигнати тугу, Віддати золоту нужденному одному і перед Богом бути лиш боргу, А головне душею нещерствіте, Простати все і нове віднайти обогого душею не жаліти, а просто тихо встати і піти. А що лишилось, осінь? Тощі квіти, знайомий світ строкатих пересоль, читати осені таємні заповіти, І перехти в тиші своїй вогонь.